Роман, номер три Вербний Володимир, номер сім Мацик Тарас, номер тринадцять Кондюх. Зараз небезпечно на місці одного з гравців команди Кардиналу. Небезпечно Любуська! Який момент зараз був? Хавер на Гриника. Гриник на Хавера. Технічно небезпечний момент зараз був. Лукі. Рахунок. п'ять хвилин п'ятдесят три секунди є ще у першому таймі. Кудіно! Забиває Кудіно! один один! один один рахунок зрівняно. Точно зараз могло бути. Чеботарьов. Фолять проти Чеботарьова. Любуська. Любуська технічно грає Любуська. І який момент! Який момент зараз м'ячем зараз. Чеботарьов на Любуську. Небезпечний момент! І вибиває. Бігти вперед. Кардинал, очевидно, гратиме більше на контратака! Забиває Андрій Любуська! Головою. два один. Андрій Любуська виводить свою команду вперед. Власне, в атаці Андрій Любуська, передача на фланг. Удар! На місці Пушак. Кудінов зараз атакує, Бастіон продовжує свою, свої наступальні дії. Небезпечно! Який момент був у Ігоря Кудінова. Пушак на боці Бастіону. Класно розіграли зараз гравці Бастіону.
Розпочався другий тайм матчу першого чемпіонату Львова з футзалу на відкритих майданчиках між командами «Бастіон» «Кардинал». І рахунок
П'ятьох атакує команда в білій формі. Танечник здалеку, потужний удар. Був Танечник на Саприку відпасував. Небезпечно! Удар! Хороший удар. Атака Бастіону не проходить. Перехоплення. Верний зараз. Верний пробиває і стійка рятує. Когут. Когут з Верним розігрався, не вдалося. Удар по воротах! Не попадає. Не попадає. Коментарі учасників та тренерів команд.